Літо, гаряча пора року, час відпусток, канікол та незабутніх вражень. Так, минулої неділі на території Бродівського замку організували та провели перший обласний фестиваль Народні умільці. Тут усі охочі мали змогу не лише пофестивалити, але й придбати на згадку корисні у побуті речі, виготовлені вправними руками майстрів. А для тих, хто хотів особисто навчитись ремеслу, проводились різноманітні майстер-класи, де учасники фесту самостійно виготовляли вироби. Більше про фестиваль у бродах дивіться у сюжеті Романа Єльчанінова. Танцювати біля неба надію нести, Червоні стрічки плести. Дарувати людям сонцям палки відчуття. Фестиваль. Вже від одного цього слова хочеться радіти, співати, танцювати і просто веселитися. Особливо, коли свято проходить в давньому місці з величною історією. Цього разу у верх фестивальних емоцій потрапили жителі та гості бродів. Шановна громада! Шановні гості, киньте печалі, турботи всі киньте, тут зупиніться і відпочиньте, пісень побільше. І сміху чекає вас, друзі, весела потіха! Щиро вітаємо вас усіх і розпочинаємо перший обласний фестиваль Народні Умільці 2016. Саме Бродівський замок вперше відчинив свої ворота учасникам обласного фестивалю Народні умільці, що вабив до себе вишуканими виробами та народною українською піснею. Але про все по порядку. На перепхресті всіх шляхів торгових, що слалися на захід і на схід, стояло місто майстровито й гонорово, на нім стояв преславний древній рід. Тихі броди в далекий цей час об'єднали шляхетні родини, рід потоцьких і мошинських у нас. Відгуляли велике весілля. Ось так розпочала фестивальне дійство внучка великого гетьмана коронного Теофілія Потоцька та граф Август Мушинський у місті, що має глибокі корені славної історії, у місті Броди. У місті древньому та вільному, яке одне з перших отримало право Магдебурське у місті славному та багатому своєю історією та людьми. Це найвідоміша та найбагатша пара того часу передала у спадок окрасу нашого древнього міста, величний замок очільникам міста і району. Як зіницю ока бережіть, примножуйте та збагачуйте цю Богом дану землю. Не лініться, працюйте для добра і процвітання рідного краю. Замало народитися тут. Тут головне корінням в глибину врости. І мати душу щедру і багату, тоді вона щедротами віддасть. Це дійсно сьогодні ми стоїмо в підніжжя даного замку, який на перший погляд, скажімо, не привабливий зараз, але от саме фестиваль, який сьогодні започатковується в нашому місті, він дає можливість ще більше привернути увагу до даного замку і влади, і громадськості, і меценатства, тому що історія продовжується. Історія і навчає, і повчає, і будує. Тому я всіх від щирого серця вітаю спочатку. Фестивалю передаю найщиріші вітання від голови обласної державної адміністрації, з яким сьогодні ми зустрічалися в ясинові на Жбері, в селі Підгірці. І в силу обставин не міг бути тут у продовженні тих слів, що сказав голова районної державної адміністрації Орисигилик. Хочу також передати вітання від голови Львівської обласної ради Олександра Ганущина, а також голови Бродівської районної ради Євгена Шведа, які також звернулися до наших брещан своїм вітальним словом. Шановна Бродівська громада, дорогі учасники обласного фестивалю Народні умільці, Львівщина здавна славилася своїм волелюбними, талановитими та працюватими людьми. З покоління в покоління передавалися таємниці майстерності заради збереження унікальності народних промислів та ремесел. Втілення українських традицій є проведення фестивалей, де поєднується і праця, і пісня, і любов до рідної землі. Цьогоріч обласний фестиваль зібрав майстрів народного та художнього мистецтва з цієї Галичини та Славної пріщини. І сьогодні народні умільці представляють витвори своєї праці, які обібрали в себе найкращі риси української культури. Адже таке духовне спілкування, глибока повага до традицій та звичаїв свого народу, його мистецтва дає змогу зберегти зв'язки всіх поколінь. Тож нехай ніколи не згасає творча ініціатива, Продовжуються, то розвиваються мистецькі династії. Бажаю вам плідної праці, творчих злетів, міцного здоров'я, миру і благополуччя. З повагою голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин та голова Бродівської райони Євген Швед. На фестивалі усі присутні мали змогу не лише насолодитися виставкою виробів народних умільців, поспостерігати за роботою майстрів та побачити, як народжуються їхні витвори, а й самим взяти участь у виготовленні власних шедеврів. На перший фестиваль обласний з своїми виробами. Які вироби саме? Гердани, силянка, коралі і також вироби з бісеру це нитка, це на дротику, і такі декоративні для прикрас поставити в квартирі, в будинку, де в кабінеті навіть можна. Як саме ви От я тут кава. Є. Кава, купляємо каву, mm -hmm. кава, стрічка. І йде на клей. На гарячий пістолет. Тепер є. Велика така допомога, що його включив, він гарячий, він одразу приклеює і добре відривається, якщо з часом не цей. А так, було б бажання, руки є. А терпаю, де натхнення для Я знаю, напевно, від настрою, від міста, в якому живемо, від людей, які оточують, так, від роботи, де працюємо. Будь з дитинства. А тепер по спеціальності працюємо в будинку технічної творчості, маємо гуртки і там виготовляємо з дітьми. Так. Свої роботи презентували не лише бродівчани, а й жителі 16 сільських рад Бродівського району та гості, що прибули на фестиваль з різних куточків нашої області. Так гостину зустрічали учасники фесту, представники Лишнівської, Пониковицької, Маркопільської, Шнерівської, Попівецької, Суховільської, Підкам'янської, Наквашанської та ще багато інших сільських рад. На шляху між вродами і Берестечком розкинулось старовинне село Лишнів, у якому живуть дуже талановиті люди, дуже працьовиті, уміють все робити. Можу вам розказати про усі вироби, які ми привезли вам на виставку, їх показати. Ось дуже в нас є такі вишивальниці. Які вишивають хрестиком, оця картина і оцей захід сонця вишиває в нас така вишивальниця Ривуцька Ірина. Картини в нас вишивають воловичі дівчата, дуже майстерні дівчата. А оцю іконку, можна сказати, вишила дівчинка, якій було всього на всього шість років, волович Марта. Так старалася, оце вона нам, коли я сказала, що буде проходити така виставка, вона дуже з радістю захотіла, щоб ми представили її вироби. Також у нас є багато інших. І родніцька Іванка, і Татарчук Наталія. Тарас у нас є чорній на селі Королівка, який своїми руками також зміг зробити такі вироби із заліза. А це є вироби із шкіри, які нам презентувала з королівки жіночка Редька Тетяна. Пониковицькі гості захоплюючи розповіли легенду появи вишиванки та порадували гостей веселими піснями. На території замку проводились майстер-класи із соломоплетіння, ковальство, вишивки, бісероплетіння та живопису. На сонці, наче різнобарні крапельки руси, веселкою переливався бісер на полотнах картин майстринь Комарівської сільської ради. Ми представляємо роботи наших майстрів з села Комарівка, Марії Крук, села Скорсів, Гани Паньків, Ольги біль. Картини вишиті хрестиком, стрічками. А Марія Крук дизайнер-квітникарка. І теж вишиває бісером і хрестиком. Дуже гарні картини. У сатиричному жанрі презентували свою творчість гості з Бузького району. Ой, та скільки на твоєго господарки маєш. Ой, та маю коняку їду, ледве ноги волоче, їду корову, другий рік ялова. І йде, люди пече, ніч жарти не хоче. Що ще буде здихало, чи що? Праміксів. А як люди добрі, балюша люшате і хумі, та же як всі показили. А кугути кому? Та покорів скачет, вже почали гетичку насідати. Ой, кумцю, та скільки то тих Та є. Ой, кому та маю десять кугутів і одну курку. i tocha she До нього чуєш, так всі ті мобіли носід, Так купи мені який будь який не стар. Стара на проблем. Хочеш мобілу, буде ті мобіла Ви що си думаєте, Приноси Я сі втішила та за ту мобілу Дивлюся, то з дошки Та я шпурнула за ним, та що будеш мене дурною робив? Ви знаєте, баби. Та він ще ліпше зробив. Шо? Та він взяв ту йому мобілу та вчепив на плоті. Най... Шли хлопці, з тої, як то то. Дискотекі. Та я кажу, з тої дискотеки Дивіться, мобіла біла на плоті. Та кому не треба. Вони за мобілу, а то дерево. Ви знаєте, що вони? Написали, вона написала хемця дура. <рик> Всі люди то виділи, баби, їхали на базар, баби, такого позору. А я зрані ліплю пироги, дивлюся, мій хлоп до мене, летить мало чи не заб'є. Люди, та я сі так тішила, та пироги кинула та стріпалася і стою. А він залітає і каже, на, стара, читай, вже перша смска прийшла. А я своєму ніц не казала, написала пісульку на вечеру риба, вудка під п'єцом <рив> Тож під кінець, ми хочемо вам побажати, щоб ви плакали шпор. Але плакали тільки від щастя і радості. Шпортилися тільки за гроші, гривні, доляри та й давайте ще й за євро. А падали тільки один одному в обійми. Жартівливо продовжили веселити гостей представники Язлівчицької сільської ради. Люди добрі, та ви не виділили мої сірої курки. Мода Язлівчика до такий хлум і що? Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю! Кума! Гоу! Ага! Ти не виділа мої курки? Не виділа! Брешеш! Та ж не виділа, якої? Сіра така! Чорна! Сіра Чорна. чубата! Чорна! Вкрала, бачу, по твоїх очах, що вкрала! Ой, жила я, жила, Тай та й горя не зробила! Не брала, не брала. Сварилися, сварилися цілий день і нічку. забігаю до куми та й дивлюся в пічку, забігаю до куми та й дивлюся в печку. Кипить, кипить мой її ку. Брала, брала, бодай тобі моя кумця по забрала, бодай тобі моя кумця вовку забрала. Та ж кажу, не брала. Брала люди, не, не брала. брала люди та і курки. Не дивіться, і не з неї приклада. А ти мені звичай, звичайно на міліцію. Подав. Не брала. Пішла. <звітка> з квітковою виставкою на фестиваль завітала під селищна рада. Під Земля, колиска творчості й талантів, талантів наших поетів, піснярів, поетів, які живуть душею, піснею, які виконують такі гарні чаруючі композиції квітів. І тут наша така землячка Мартинюк Марія Михайлівна, моя однокласниця, подруга. І вона нас чарує завжди такими гарними красивими букетами. І нехай нас чарують квіти, нехай життя їм віддає. Ніяк я барвами доскочу своїх очер, очей не напою. І наш підкамінь дуже радий, що ми сьогодні побували на цьому гарному фестивалі, адже Підкамінська земля миліша від усіх земель землі, тому що на нашому в нашому районі дуже гарні, нема таких краєвидів, можливо, як Підкамінь. Пішаю я до клубу, провести веселий день, там зустрінь свою любу, потанцюю я тебе, зачекаю я до новші, коли ніч день нічдень І я дивлюсь у твоїй овші. Все пройшло на оці високі гори, ми ходили так давно, кажуть, де стоїть цей камінь, коли смотре тут було. Фестивалі гості вчилися танцювати стародавній танець карапет, який колись був досить популярний у бродах. А також неабияк як повеселив гостей фокусник. Ми беремо 100-гривневу купюру на ваших очах. Повторюю, на ваших. Беремо купюру, складаємо її вдвоє. Раз. Рукави в мене ось тут. Ви також можете це бачити. Складаємо вдвоє ще раз. В такий квадратик. Оп, потім ще раз сюди. Оп. Так. Зараз будемо дмухати. Так, перевертаємо. Раз, два. Розкриваємо і на ваших очах. Я розкриваю 100 доларів. Будь ласка, гривня, обласки! На території міської фортеці працівники НПП Північне Поділля провели низку майстер-класів. Зокрема, екої установи навчали усіх бажаючих виготовляти різнокольорові прикраси на миста та квіти із вовни. Різнобар'ям виробів вабили до себе гості медового краю Бродівщини, села Маркопіль. На сьогоднішньому фестивалі ми хочемо представити роботи наших умільців, людей, які проживають на території нашої сільської ради. У нас тут в основному займаються люди різбою, вишивкою, бісером, вишивкою, хрестиком. І от зараз ще ми маємо вироби такі старовинні наших предків, можна сказати. Які колись теж робили це все, ці вироби внизу, що стоять, то вироби вони робили власноруч. І отут перед нами роботи жителя, жителя нашого села, молодого хлопця Леськів Петра. Він займається художньою різьбою. А це роботи Чумак Діани. Вона займається вишивкою бісером. А отут представлені роботи жительки нашого села, фельдшерки молодої дівчини Крупніцької Марії. А це вишивки сімейні. Тут вишивають ці вишивки вишивають мати і дочки, сім'я Слепок Ольга, і мама Ольга, і дочки Мар'яна, Юля і Оля. О, це також роботи крупніцької Марії, рушники її. А тут а тут вишивки представлені. Це вишивки моєї сім'ї. Тут вишивки моєї мами Баля з Галини і мої і моїх дочок Діани і Юлії. О, такі в нас надбання, і такі в нас традиції в селі. Продовжили фестиваль інші колективи сільських рад Бродівського району. Їх виступи були не менш захоплюючі. Очевидно, що організатори в особі начальника відділу культури, охорони культурної спадщини та туризму Бродівської РДА Марії Радзівіл і працівників районного народного дому добре постаралися. Одним словом, в захваті були всі: і учасники, і гості, і відвідувачі. Це фестиваль, було дуже гарно, багато вражень, і веселі вишиванки дуже гарні, все було дуже гарно, весело. Виступи дуже гарні були, вишиванки дуже дуже гарні були, вишиванки. Презентації з бісеру дуже гарні були, презентації, були ще солом'я, ліковая дуже гарна була. до закінчення, і ми щиро хочемо побажати усім учасникам, усім майстриням, усім організаторам, які долучилися до сьогоднішнього свята, висловити щиру подяку за, за терпіння і вам, шановні гості, шановні глядачі, що вже на другому фестивалі народні умільці, до нових зустрічей.